Так, усім доброго дня. Подарили моєму сину такий самокат 12 дюймів. От упаковка. Колір. Хочу показати вам якість. Якість китайського самокату. Для дитини, наголошую, для дитини. Так, у нас перше попало, що вилка. Дуже тонкий метал, це відчувається взагалі бляха така. От можна побачити. Дуже тонкий. Порівняно з тими велосипедами, що в мене було в дитинстві, це небо і земля. І хочу зауважити вас, подивіться на зварку. Нахаляпані шви, просто зверху на одну частину з вилки, на другу не тримається. Шайба, на яку впирається руль, на двох прихватках. Це взагалі якийсь, не знаю, інвалід варив, блін. Ногами чи що. Фарба вже облазить. Фарба облазить, тому що вона без ґрунта нанесена. Можливо, і на ржавий метал. Руль теж. Зварка така взагалі, я не знаю. Я коли починав варити. Але ти ж працюєш на заводі, ну, завод, не знаю, не завод. Вариш дітям, курва. Дітям варите. Це ж діти, вони будуть кататися. От подивіться на зварку. Це зварка, воно буде тримати, дійсно. Ви що, китайці, блін? Я би вам в руки пообрубував, блін, щоб ви взагалі до зварки ніколи не лізли, блін. Дивіться, понасирали, блін. Це що, зварка? Воно буде тримати? Дивіться, новий велосипед ще взагалі в плівці. Ще його ні разу не збирав. Жах. Оце я хочу. Дивіться. Китайці, ви що, блін? Ви не вмієте варити, лишіть це діло, блін. І навіть взагалі не наближайтесь до нього. Подивіться. Жах. Це ви продаєте велосипеди, блін. Подивіться, а що тут знаходиться? А тут ще провід лишився. Кусочок провода, блін, від зварювання. Нахляпали. Ох.
У вас є якісь стандарти, якісь, хто приймає цю роботу? То навіть це роботою назвати важко. І подивіться, кріплення на дві прихваточки, блін. Це і все. А, і з середини ще одна прихватка. Кріплення для троса. Прохватка. Все, на одній. Хватить. А що? Це ж просто трос тримає. На що воно? Жах. Жах. Страшно.